Доступність і безбар'єрність – це не про створення особливих умов для окремих категорій людей, це про рівність для усіх членів суспільства. Але чи можна назвати Нікополь доступним і безбар'єрним містом? Що саме варто покращити? Редакція NikopolCity вирішила запитати у мешканців міста їх думку.
Варто зробити бордюрчики з заїздами, бо на велику навіть коли їду, перечіпаюся.
О, круто.
Неможливо їздити по тротуару, доводиться по дорозі.
Багато незроблених доріг, ям, ну, на інвалідній коляски, ну, тут неможливо буде той дороги.
Ось, наприклад, коледж. Там заїзд хіба є?
Да.
А що, на вашу думку, ще можна було б зробити для таких людей?
Та інфраструктуру просто, та й все.
Угу.
Я думаю, цього би вистачило.
Стосовно міста як е, благополучного для інвалідів, тут сказати справді важко, бо мало пандусів, великі сходинки, бордюри. Я думаю, пересуватися на інвалідному візку дуже складно.
Угу. А підскажіть, будь ласка, е, а з чого варто взагалі почати в місті?
Почати, мабуть, мабуть, з деокупації Енергодара.
Краще покращити саме дороги, бо їздити у візках дуже важко, е, особливо там, е, де звичайні будинки, е, не багатоповерхівки, а звичайні будинки.
Угу. Бордюри.
Найголовніше — це дороги, правильно зробити, щоб е, менше там було всяких аварій, то що це також е, ну, дуже головне, бо і через це виникають, ну, всякі інвалідності у людей, якщо там якесь зіткнення. Ну і як і сказав Іван, е, найголовніше, щоб були в аптеках і в багато закладах, які, ну, в яких, е, можна так сказати, е, ходять е, всі люди, щоб до них також були ліфти, то, е, ну, тому що буває важко спускатися.
Транспорт общественный, который будет, да, конечно, приспособлен под инвалидные коляски и так далее, так как это в других городах.
Пристосований. Угу.
Ну, естественно, сейчас людей с инвалидностью стало еще больше.
Я думаю, що частково можна вважати доступним і покращити. Я думаю, що більше пандусів або просто м'яких заїздів до магазинів, щоб е, більше людей могло туди дістатися. Вони доступніші. На пандусі, ну, тяжко самій е, людині буде піднятися, а якщо просто м'який заїзд, то легше буде.
Я вважаю, що біля ка- кожного магазина можна поставити отаке облаштування, як на нашому, де людина зможе під'їхати, нажати кнопочку, і консультант вийде і проконсультує по будь-якому продукту, як робимо це ми.
Піднімалося питання, щоб зробити у вас пандус.
Е, Ну, поки не підіймалось, тому що зараз воєнний час.
Угу.
А в м- е, в майбутньому, я думаю, що це буде актуальною темою.
Угу.